Беручи участь у благодійному концерті, двоє друзів вирішили провести вікторину. Вони придумали 210 різних запитань, що мали бути розподілені порівну між командами. Залежно від того, скільки глядачів прийде, вони хотіли об'єднати їх у 2, 5 або 10 команд. Чи вдасться нашим героям розподілити порівну між командами цю кількість запитань? Як швидко це визначити, не виконуючи обчислень? Сьогодні ти про це дізнаєшся. Виявляється, знаючи лише останню цифру в записі натурального числа, можна визначити, чи буде воно ділитися на 2, 5 або 10. Візьмемо число 2 і створимо декілька кратних йому. Якщо ти не пам'ятаєш, яке число називається кратним певному числу, можеш переглянути відео з цього плейлиста. Отримані числа є кратними числу 2, тобто діляться на 2. Подивись, усі ці числа закінчуються однією з цифр 0, 2, 4, 6 або 8. Такі цифри називаються парними. Тому числа, які діляться на 2, називаються парними числами. До речі, решта цифр 1, 3, 5, 7 і 9 називаються непарними, а тому числа, які закінчуються цими цифрами, не будуть ділитися на 2 і називатимуться непарними числами. А тепер спробуй визначити, які з цих чисел будуть ділитися на 2, а які ні. Дивимося на останні цифри і робимо висновок, якими будуть ці числа. Ти бачиш, що числа 7896, 468, 304 та 8010 є парними, а отже діляться на 2. А тепер візьмемо число 5 та створимо декілька кратних йому. Зверни увагу, останні цифри у записі цих чисел – це 5 або 0. Отже, можемо зробити висновок. На 5 буде ділитися таке натуральне число, яке закінчується або нулем, або п'ятіркою.
Відома IT-компанія вирішила зробити добру справу і надати всім п'ятьом школам одного маленького містечка планшети. Точну кількість не повідомили, але зорієнтували, що їх буде більше, ніж 534 і менше за 546. Кожна школа отримає однакову кількість планшетів. Скільки ж може бути планшетів? Подивись, умову було зручно записати у вигляді подвійної нерівності, яка завжди читається від центру. І якщо ти забув це, можеш подивитися наше відео з цієї теми. А зараз спробуй дати відповідь на питання задачі самостійно. Можемо спочатку виписати всі числа, які є більшими за 534 і меншими, ніж 546. Далі пригадаємо ознаку подільності на 5 і запишемо лише ті числа, остання цифра в записі яких 5 або 0. Отже, ми знайшли всі можливі варіанти, скільки планшетів можуть привезти, щоб їх можна було розподілити порівну між п'ятьма школами. А тепер створімо декілька кратних числу 10. Зверни увагу, остання цифра у записі цих чисел – 0. Отже, можемо зробити висновок, що на 10 буде ділитися таке натуральне число, яке закінчується тільки цифрою 0. Інакше число на 10 не ділитиметься. Знаючи це правило, спробуй розв'язати таку задачу. На свято літнього іменинника кожен, хто народився влітку, приніс по кілька апельсинів та цукерок. Чи може бути, що всього принесли 40 апельсинів та 130 цукерок, якщо у класі 10 іменинників? 10 іменинників разом могли принести таку кількість апельсинів та печива, що кратна числу 10, тобто ділиться на 10. Використовуючи ознаку подільності на 10, бачимо, що обидва числа закінчуються нулями, а отже, ділитимуться на 10. Таким чином, 10 іменинників разом могли принести 40 апельсинів та 130 цукерок. Повернімося до благодійного концерту. Чи вийде у друзів розподілити порівну 210 запитань між двома, п'ятьма та 10 командами?
Запис цього числа закінчується цифрою 0. Знаючи ознаки подільності на 2, 5 та 10, ми можемо, не виконуючи ділення, впевнено сказати, що число 210 кратне всім цим числам. Отже, наші ведучі склали правильну кількість завдань для вікторини і зможуть розподілити порівну ці запитання і між двома, і між п'ятьма, і між 10 командами. Запам'ятай, якщо натуральне число закінчується парною цифрою, воно ділиться на 2. Якщо число закінчується п'ятіркою або нулем, то воно ділиться на 5, а якщо нулем, воно ділиться на 10. Користуйся цими правилами, щоб не ділити число кожного разу, коли тобі потрібно визначити, чи кратне воно числу 2, 5 або 10. Залишайся з нами. Інші відео з цієї теми ти можеш переглянути у відповідному плейлисті на каналі або ж на нашому сайті. Шукай посилання в описі.